Яблуня – багаторічне плодове дерево. Врожай на яблуні дозрівають не один десяток років за умови правильного догляду. Одним з обов'язкових пунктів є процедура обрізки. Обрізку піддають молоді, дорослі і старі дерева. Як правильно обрізати стару яблуню, не зашкодивши їй і не порушивши врожайність? Розповімо про це у відео, в які терміни краще проводити обрізку старої яблуні – навесні, взимку, восени або влітку. Яка пора року вважається найбільш підходящим для проведення обрізки старої яблуні? Найкращим часом вважається весна або осінь. Літні та зимові обрізки до яблунь неприпустимі, влітку йде активний процес сокоруху, яблуня витрачає сили на зростання листя і дозрівання врожаю. Обрізка в цей час може настільки нашкодити плодовому дереву, що воно загине взимку. На морозі гілки яблуні стають крихкими і стоншуються, з цієї причини проводити обрізку не рекомендується. Саме осінь і весна – сприятливі періоди для проведення процедури обрізки. Восени сокодвижини сповільнюються, яблуня готується до зимівлі і легше переносить втрату гілок. Яблуня, обрізана восени, навесні оновиться з новими силами і почне активне зростання. Як навесні обрізати стару яблуню? Навесні процес організовують, щоб краще розглянути ділянки, які потребують проріджування. Саме навесні стає помітно, які гілки вимерзли, висохли і можуть бути видалені до того часу, поки не почалося весняне сокодвижене. Яблуню можна піддавати санітарної і омолаживаючій обрізку, процедура оновить стовбур і гілки, дозволивши якісно рости і давати урожай. Правила обрізки старої яблуні, рекомендовані схеми і способи. Перед тим, як приступити до обрізання яблуні, необхідно переконатися в тому, що дерево перенесе процедуру. Яблуня повинна бути здоровою і міцною. До процедури готуються заздалегідь, підбирають і дезінфікують інструмент, набувають садовий вар, поліетиленову плівку, готують сходи або підставки. Для обрізки знадобляться садовий ніж, секатор, гілкоріз, телескопічний висоторіз, ручна пила, ножівка, сокира. Обрізаємо стару яблуню. Треба пам'ятати, що при будь-якому вигляді обрізки на старій яблуні неприпустимо залишати хворі, зламані, пошкоджені шкідниками або морозами гілки. На таких гілках не буває яблук, а дерево змушене витрачати сили на підтримку їх життєздатності, формування листя, нових пагонів. Такі гілки видаляють в обов'язковому порядку в процесі загальної обрізки. Як омолодити обрізанням яблуні старше двадцять років, в тому числі яблуні двадцять п'ять років? Покрокова інструкція з фото яблуням, вік яких перевищує двадцять років, показана омолоджуюча обрізка, вона дозволить оновити дерево, відновити життєздатність і здатність приносити урожай. Обрізка старої яблуні єдиною умовою є здоров'я дерева.
Тільки на міцному і здоровому дереві можна проводити омолоджуючу обрізку. Огляньте стовбур і скелетні гілки. Вони повинні бути цілими, без тріщин і слідів пошкоджень. Якщо помітите тріснутий стовбур, відмовтеся від процедури, вона не врятує яблуню. Омолоджуючу обрізку старої яблуні неприпустимо проводити одним етапом. Процедуру ділять на кілька етапів і розбивають по роках. У перший рік спилюють верхню частину стовбура, частина гілок, щоб відкрити крону. Після такої процедури яблуня оновлюється, відновлює рух повітря всередині крони і освіжає гілки. Обрізка старих яблунь восени. На другий рік видаляють до чотирьох гілок, що ростуть всередині крони і вниз, на яких не відбувається дозрівання яблук. У третій рік продовжують розпочати, видаляючи великі гілки, загущаючи крону. Існує ще один вид омоложиваючої обрізки, при якій в перший рік обрізку піддають сторону з південного боку, а в другий рік – з північної. Висота яблуні після обрізки повинна становити три метри, а ширина – два. Усередині крони слід залишити дзиги, розташовані в сімдесяти сантиметрах один від одного. Спиляти і зрізи після процедури підлягають обробці садовим варом, щоб запобігти витіканню соку і потрапляння бактерій. Якщо зрізані товсті гілки, місця спилов замотують спочатку плівкою, потім замазують садовим варом і залишають до осені. Восени все знімають і покривають новим шаром садового вару по необхідності. Якщо рана зажила, можна залишити її відкритою, як обрізати стару яблуню навесні. Через чотири роки після омолоджуючої обрізки дозволено омолодити і коріння яблуні. З південного боку викопують траншею, рівну по довжині розміру крони, коріння дерева оголюють, розділяючи на товсті і тонкі, тонкі коріння відкидають в сторону, а товсті обрубують, потім тонкі укладають в траншею, засипають родючим ґрунтом і закопують. Після процедури проводять рясний полив яблуні. Як правильно обрізати стару яблуню? По штамб. Ранньою весною до старих яблуням допустимо застосувати обрізку по штамб. Це кардинальний метод, після якого виживає тільки здорове і міцне дерево. Ослаблені яблуні нерідко гинуть після такої обрізки. Метод використовується на яблунях, які не обрізалися довгий час. Під час обрізки одним етапом спилюють більшість центральних гілок і пагонів. Весняна обрізка старої яблуні. Першими спилюють верхні гілки аж до штамба, другою чергою видаляють гілки, що ростуть з центру, і обрізують стовбур. Після спилов місця зрізів обробляють садовим варом. Шокова обрізка для старих яблунь вважається кардинальним методом і застосовується до плодових дерев, вік яких перейшов межу в чверть століття. Переважно шокову обрізку проводять навесні, щоб протягом вегетаційного сезону дерево відійшло і набралося сил перед зимівлею. Якщо таку обрізку зробити восени, Зиму яблуня не переживе, шокова обрізка передбачає спилювання крони на два метри. Одержаний зріз обробляють садовим варом, накривають чорною плівкою і зав'язують до осені. Таке запечатування виключає шанси розтріскування і освіти в стовбурі дупло, а також сприяє більш швидкому заростання, так як яблуні, що пройшла через шокову обрізку, потрібні сили для відновлення. Після процедури дерево удобрюють азотними сумішами, суперфосфатом, золою, перегноєм, торфом. Полив проводять після розпушування і внесення добрив. Догляд за старою яблунею після обрізки, незалежно від виду обрізки і віку дерева, за яблунею необхідний догляд після процедури. Землю розпушують на глибину п'ятнадцять сантиметрів або копають неглибокі канавки, якщо вибір падає на канавки, їх роблять близько двадцяти по периметру пристовбурного кола, але за його межами. Як правильно проводити обрізку старої яблуні? В пристовбурні кола в розрахунку на квадратний метр ґрунту вносяться поживні речовини, до двадцяти грамів сечовини, до двадцяти грамів суперфосфату, до двадцяти грамів хлористого калію, до двадцяти кілограмів перегною або компосту, до чверті кілограма золи. Продовжити підгодівлю рекомендується влітку. Гілки дерева оприскують розчином сечовини після проведення обрізки. сто грамів однопроцентного розчину розводять в десяти літрах води. Правильна обрізка старої яблуні. Старі яблуні прийнято піддавати омоложуючій або санітарної обрізки. Найкращим часом для проведення обрізки вважається весна або осінь. В ході омолоджуючих обрізок у старих яблунь прибирають хворі, сухі, вимерлі гілки. Крім того, проводять часткову обрізку крони, починають спіл з південного боку, через три-чотири роки обрізають північну. Екстремальна шокова обрізка проводиться щодо яблунь, які не піддавалися процедурі довгий час, перестали плодоносити і сильно виснажені. Слід розуміти, що такий вид обрізки може як погубити дерево, так і відновити його сили. Обрізку проводять, спилюючи крону на два метри, одночасно видаляючи бічні гілки, припустимо, провести обрізку коренів старої яблуні. Для процедури роблять канавки, оголюють коріння і обрубують товсті, дрібні корінці укладають в канавки, засипають живильним ґрунтом і поливають. Після будь-якої обрізки за деревом доглядають, поливають, удобрюють, розпушують ґрунт. Якщо яблуня відновиться в літній сезон, наступний після обрізки, він зможе перезимувати і знову буде давати корисний урожай.